Друзі, усім привіт! Мене звати Валерій, я українець, який живе у Шанхаї вже 6 років. І сьогодні я вирішив знімати такі невеличкі блоги про Китай, про Шанхай, щоб показувати вам, як живе ця країна, ця насправді цивілізація. І сьогодні мова піде про набережну Шанхаю, яка дуже чітко характеризує різницю між старим Китаєм і новим. Тож, бачите, позаду мене фінансовий центр Китаю, називається Луджазуей станція. І сьогодні ми туди будемо плисти на паромі. Також є варіант на метро, але ми оберемо більш такий цікавий. І я вам сьогодні буду показувати, як виглядає центр Китаю і як виглядає великий китайський стрибок. Так що я надіюсь, буде вам цікаво. Друзі, підписуйтесь на канал і полетіли. Річка Хуанпу пролягає рівно посередині міста та розділяє Шанхай на лівий берег та правий берег, а також вона розділяє увесь Китай на два періоди – на старий Китай та новітній Китай. Так ось зліва ми бачимо історичний Шанхай, це стара набережна, яка називається The Bund. Вона дуже красива і про неї будемо говорити в інших серіях. А ось справа – це вже новий Китай, лице нового Шанхаю. Район називається Пудонг, а локація, про яку сьогодні ми говоримо, називається фінансовим центром, або, як ще в народі кажуть, Шанхайське чудо. Зараз там розташована шанхайська біржа, фінансовий центр, готелі, а також найвищий хмарочос у Китаї. Це, напевно, третій раз, коли я берусь знімати цей блог, і постійно якісь негаразди, то погода, то багато людей або ще щось. А сьогодні сказали мені, що фері, на який я хотів піти, не працює. Тож я зараз швидко маю бігти до свого скутера і їхати на іншу локацію, щоб переплисти річку. Так що зараз я вам покажу свій скутер заодно, подивитись, що таке скутери у Шанхаї. І будемо швидко-швидко зараз летіти на іншу сторону річки. Я якби знав, що скутер сьогодні буде задіяний у відео, я б його хоча б помив. Ну, але вже маємо, що маємо, як то кажуть. І взагалі культура скутерів у Шанхаї – це окрема історія, про неї ще розповім. А ось це мій скутер. Бачите, це такий фіолетовий такий, я називаю його Purple Shadow. Фіолетова тінь. Так що я зараз сідаю і лечу, друзі.
Ось так виглядає спідометр. І ці всі вулички я вже знаю на пам'ять, тому що я тут їжджу дуже часто. І мені вже взагалі не потрібна карта GPS, я орієнтуюсь тут вже як вдома. І всі ці локації я вам буду потроху показувати, про них розповідати, тому що дуже багато цікавих історій є. Ну і як бачите, дороги у Шанхаї просто паркет. Можна яйце котити, і воно не розіб'ється. Ну що, ми вже майже приїхали. Я думаю, хвилинки дві, і ми вже будемо на місці. Я надіюсь, що ми встигнемо до західу сонця, тому що в мене вже була така історія, що я починав знімати блог, і сонце зайшло, було погано видно, і мені прийшлося робити все заново. Так що я думаю, надіюсь, ми встигнемо. Як вам нова сімерка? Я скажу, що це топ. <laughs> І, до речі, ми про китайські автомобілі також поговоримо, я буду показувати, буду йти в салони, вам показувати всередині, ззовні. Так що, друзі, все буде. Ви тільки дивіться блог, підписуйтесь на канал, пересилайте друзям <laughs> і будемо досліджувати Китай разом. Ось це така переправа для скутерів на фері, на паром. Тобто, хто має скутер, просто має свою окрему доріжку. Ти сюди під'їжджаєш, заїжджаєш в такий невеличкий переправний корабель і ось тут чекаєш, доки ти перепливеш річку. Так що ми залишаємо скутер тут і зараз піднімаємось наверх на терасу, поки перепливає фері річку. Я вам покажу, як виглядає набережна, як виглядає центр міста. І поговоримо, подивимось. Ось, бачите, окрема фері для людей. Ось там тільки люди, і подивіться, скільки багато. Сьогодні неділя, святковий день, і дуже китайців багато і туристів приїхало в Шанхай, тому людей надзвичайно багато.
А поки я перепливаю річку на фері, давайте подивимось на неї з висоти пташиного польоту. І, як бачите, до сих пір курсують кораблі та перевозять контейнери. Шанхай володіє одним з найбільших портів у світі, і тому рух по річці не зупиняється ні на мить, ні вдень, ні вночі. І часто буває, коли береш фері, можеш просто застрягнути на річці, тому що дуже багато кораблів і нема змоги переплисти. Серед розваг, які тут є, це круїзні лайнера, які курсують так вниз-вверх по течії річки та показують Шанхай, а також приватні яхти, які можна орендувати та святкувати дні народження або різні свята. І часто шанхайці так і роблять, вони беруть яхту і катаються так от по річці, і собі кайфують, святкують. Тут немає пляжів, немає такої інфраструктури, скажімо так, пляжної, тому що річка дуже брудна, вона тільки промислова, тільки для логістики. Друзі, ну що, ми перетнули річку, я доїхав до локації і зараз буду підніматись на ескаваторі на центральний такий кільцевий майданчик станції Луджазвей. І ось це вважається фінансовим центром Шанхаю та усього Китаю. І я вам покажу і розповім декілька цікавих речей про Шанхай та про три найвідоміших таких хмарочоси Шанхаю, а може і Китаю. Так що, друзі, піднімаємось нагору. У Китаї є багато речей, які мене дивують, і одна з них – це ось такі ескаватори під відкритим небом. Їх є дуже багато, і вони в основному біля станцій метро та торгових центрів. Тобто вітер, дощ, можливо, іноді сніг, але він працює, і люди замість того, щоб підніматись по сходам, вони використовують ось такі ескаватори, дуже зручно так і незвично. І ось ми нарешті вже добралися до нашої станції, нашої фінальної точки. Це Луджазвей. Ось також одна з найвідоміших таких туристичних точок – це телевежа шанхайська. Виглядає як якась така ракета. І ось тут оглядовий такий майданчик кільцевий, де туристи збираються, знімають селфі, відео, різні блоги. Ось бачите, сім'я фотографується з дітьми. Ну, давайте погуляємо, подивимося на людей.
Тут в основному тільки туристи, тому що для місцевих шанхайців це місце не викликає ніякого інтересу. Але, звісно, також гуляють, також фотографуються. І ось цей хмарочос Шанхай Тауер. Це найвідоміший хмарочос, напевно, Китаю. І він є найвищим у Китаї і третім у світі по висоті. Надзвичайно красивий і має вигляд такого застившого торнадо, я б сказав. Друзі, ну ось ми на місці, станція Луджіазвей. І це для мене також особливе місце, тому що саме тут 4 роки тому я знімав своє перше відео, відеокліп своєї пісні про Китай, про Шанхай. І це було саме це місце. І сьогодні, бачите, ми знімаємо відео. Наші китайські друзі також за нас спостерігають. Бачите, <laughs> ха-ха-ха. Усім цікаво, бачите, подивіться. Ось. <laughs> Так що одна цікава особливість є цього місця, це іменно ось ці хмарочоси. А саме ось цей хмарочос називається Джінмао Tower, тому що він збудований по феншуй техніці. Кожен відсік, кожен поверх, він має свою особливість. Там є 16 таких відсіків, по 8 поверхів і так далі. Тобто це магічне число 8 у Китаї, яке закладене у цей хмарочос. І це був перший хмарочос, який збудований тут в 99-му році. Також, бачите, 9 плюс 9 – 18, і постійно ця цифра десь присутня. Ви бачите, позаду нього є фінансовий центр, така, називається вона в народі відкривачка. І третій – це Шанхай Тауер, найвищий хмарочос у Шанхаї та у Китаї. Так ось ця територія, вона була ще буквально 30 років тому взагалі не заселена, не забудована, а вже з 90-х років вона почала розвиватись дуже стрімко. І зараз ми бачимо, що це практично нове місто, нове місце, як мегаполіс. І ось так швидко все в Шанхаї і в Китаї міняється. Китайці взагалі як народ, вони дуже швидко вчаться, дуже швидко пристосовуються. І здавалось би, що 30 років – це дуже короткий термін, і в який Китай перейшов з, скажімо, 19 століття або 20-го в 21-го, 22.
Насправді різниця колосальна, але старші люди, вони тут всі смартфонами, вони також знімають свої відео, свої блоги. Старші люди, там бабусі, дідусі, вони катаються на скутерах, так як я, ганяють по дорогах, возять внуків. І китайці, ну, дивовижний народ в цьому плані, технології дуже швидко засвоюють. І тут нема такого, як в нас там в Україні чи в Європі, що старі люди, вони якісь відсталі або що ще. Ні, тут всі на одній хвилі, всі вчаться дуже швидко. Я їжджу в метро і часто бачу, як китайці там акції купляють, продають, там дивляться графіки. Тобто вони всі задіяні, бачите, в економіці. Ось <laughs> всім цікаво подивитися, що тут, бачите, відбувається. <laughs> Так що, друзі, ось дуже цікаво, колоритно, і будемо знайомитись з цим народом, з цією культурою і з історією. Так, бачите, навіть фотографію. Цалайся, цалайся, Київ, цалайся. Бачите, я тут зірка, просто вийшов в центр, вже фотографії зі мною. <laughs> Окей, ще, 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 ще. Yes, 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 yes. Yes, окей, окей.
看一下，好了没有啊？谢谢啊。
Окей. Yeah, you're welcome. Друзі, ну бачите, я тільки стою, знімаю, а я вже зірка, відчуваю себе особливим. І ось це також одна дуже така ексклюзивна річ у Китаї, що іноземці, вони тут відчувають себе по-особливому. Тому що для китайців до сих пір це щось екзотичне, це щось нове. І ось ще одна, бачите, фотографія. <laughs> Є, ще, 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 ще. <laughs> І для них, бачите, це також цікаво, такий свій прикол. Ну і для мене приємно, якби відчуваю себе зіркою, якби от уже все. Шанхай — найбагатше місто Китаю, після нього йде Пекін, а третій Гуанчжоу з відставанням. Генерує Шанхай 700 мільярдів доларів в рік. ВВП Шанхаю — це 700 мільярдів. Ви собі уявіть масштаб і уявіть взагалі цю потужність Китаю. Так що Китай, як приклад, скажімо так, розвитку всього Китаю, Шанхай є номер один, і тому буде дуже цікаво на нього глянути, чого він досяг, що він має. А це краще і найдовше метро у світі, найкраща інфраструктура, у Китаї найкраща архітектура.
І тому ми на це все подивимось у Шанхаї, і потім будемо це все порівнювати з іншим Китаєм, а також з якимись такими містами і селами. І подивимось, як живуть бідні люди. І порівняємо це з рівнем, де живуть багаті китайці у Шанхаї, у Пекіні, у Гуанчжоу, у різних містах. Так що я надіюсь, вам буде цікаво. Ну, я вам скажу, що я думав, реп важко писати, але я тепер не знаю, що важче – робити реп чи робити відеоблог, тому що насправді і часу, і енергії та сил також витрачається дуже багато. Я сьогодні весь день на ногах, а здавалося би, хотів тільки зняти декілька кадрів і дещо сказати. Але я постійно в русі, постійно якісь хочу щось з того ракурсу, з того ракурсу. Так що я не знаю, важко, але а хто казав, що буде легко? Ніхто не казав. Тому треба робити, треба... Друзі, все для вас. Це все для вас. А ми йдемо зараз в цей парк. Я називаю його Централ Парк, але він має назву Луджіазвей Парк. І я вам хочу показати один дуже цікавий такий пам'ятник, який показує, що таке Китай і як він працює. І ось так вони зробили ніби наподобі Нью-Йорку ось такий свій центр. І насправді він почав будуватись на початку 90-х років, друзі. Ви уявляєте, який темп, який масштаб? Ну, вражає. Ну, ось ми і прийшли в нашу фінальну точку. Це Луджіазвей Централ Парк. Такий свого роду, як в Нью-Йорку, тільки по-шанхайськи. Він абсолютно штучний. Тут є фонтани, є ось такі, бачите, штучні водойми. Усі парки в Шанхаї дуже чисті, ухожені, тут немає ніяких бомжів, взагалі немає мусору. Тут ніхто не п'є алкоголь, ніхто не знаю, не веселиться особо. Тут тільки ось так от сидять на галявинках. Пікнік не дозволяється на траві. Є лавки для цього, є спеціальні місця. І всі парки, абсолютно всі парки в Шанхаї дуже красиві. І ось цей один із них. І що я вам хотів показати, так це ось цей пам'ятник. Три бика. І ось цей пам'ятник, він в мене завжди викликає таку посмішку. Ось бачите, виглядає круто, виглядає так дуже серйозно.
І саме ось ці статуї є для мене найбільш характерними, тому що вони показують китайську ментальність, вони показують їхнє стремління, їхнє бажання бути першими, бути всюди кращими. Ідея взята ця з Нью-Йорку, тільки тепер в Нью-Йорку один бик, а в Шанхаї три бика. І тому Шанхай переміг. <laughs> І так у всьому. Знаєте, я згадую поговірку нашу українську, казав Шевченко: свого научайтесь та чужого не цурайтесь. Тому я думаю, що Китай в цьому плані чемпіон світу. І навіть в копіюванні у китайців є що повчитись насправді. Але є нюанс. Ось ці бики, вони насправді пусті всередині. І оскільки я їх взяв як ілюстрацію Китаю, можливо, і Китай також пустий всередині. Ніхто це не може поки зрозуміти, наскільки він потужний та нестримний. І тому ці всі нюанси ми будемо разом з вами досліджувати та вивчати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і в коментарях напишіть, що вас цікавить побачити в Шанхаї та в Китаї. Будемо про все говорити та про все розмовляти. Друзі, усім дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. І окремий привіт я хочу передати місту Івано-Франківськ, звідки я родом. До зустрічі!